Коко вчиться їсти сама. Історії від Максимки. У тропічному лісі жила маленька мавпочка Коко. Вона була дуже непосидюча, любила гойдатися на ліанах, стрибати по гілках і сміятися з друзями. Але коли приходив час обіду, Коко робила серйозний вигляд і говорила: «Мамо, нагодуй мене, я втомилася, сама не хочу». І скільки б мама її не вчила їсти самостійно, не вмовляла, не показувала приклад, нічого не виходило. Мама мавпа брала ложку й годувала донечку, але в душі їй хотілося, щоб Коко навчилася їсти сама, як усі інші дітки. Одного дня до мавпочок завітали сусідські діти. Вони сіли за великий стіл, де пахло рисом і фруктами. Кожен узяв свої прибори й почав їсти. Вони смакували, посміхалися і намагалися швиденько поїсти, адже їх чекали веселі ігри та пригоди. А Коко сиділа, склавши лапки, і чекала, що мама зробить усе за неї. Але мама цього разу лише поставила перед нею тарілочку і сказала: «Доню, дивись, ложка і виделка – твої маленькі друзі. Вони допоможуть тобі стати самостійною». Коко трохи образилася та все ж взяла виделку. Вона спробувала, і їжа справді легко піднялася з тарілки. Ще одна спроба, і смачний шматочок уже був у роті. Друзі захоплено плескали в долоньки. «Браво, Коко, ти доросла!» Мавпочка зраділа, її щічки аж засяяли. Вона з'їла всю страву і відчула себе справжньою переможницею, адже змогла вперше самостійно пообідати. Коко швиденько приєдналася до веселих ігор, щоб не втрачати жодної хвилини веселощів. З того часу вона вже не просила маму годувати її, адже знала, сама може впоратися з будь-яким обідом. А мама лагідно обійняла донечку і прошепотіла: «Найсолодший смак – це смак твоєї самостійності». Іноді потрібно зробити перший крок самостійно, щоб зрозуміти, що це зовсім не важко.